Привіт! В цьому відео ми з вами створимо повноцінну форму зворотнього зв'язку, в якій у нас будуть перевірки, буде робота з сесіями, а також буде відправлення листа на пошту. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger крапка com. Там ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте. Отже, перше, що я пропоную зробити, так це створити нову сторінку. Ми навіть раніше в шапці сайту вже робили посилання на подібну сторінку. Це сторінка з контактами. Ну і тепер ми давайте просто створимо новий файл і там дійсно будемо описувати сторінку з контактами. В цей файл я пропоную вставити весь код, який в нас був в файлі index точка P H P. І тут єдине, що ми зробимо, ми замінимо е, title, наприклад, тут буде написано просто контакти, без P H P, наприклад, слово. І також оцей title я пропоную виводити як в е, тегі title, так і давайте я відразу вкажу те, що я його буду ось тут виводити, чом би ні, я просто прописую ось в такому форматі, що буду виводити тут ще додатково title. Тепер давайте відразу все це збережемо, просто подивимося, чи вже воно працює, переходимо на контакти. Ну і дійсно в нас є нова сторінка, тут в мене тепер буде формочка, і завдяки цій формочці я буду отримувати дані від користувача, буду їх перевіряти, якщо що, буду виводити тут помилки, а також буду виконувати надсилання листа за допомогою P H P. Отже, тепер нарешті переходимо до створення самої формочки. Для створення формочки ми будемо використовувати звичайний тег form, і я вже трошки почав неправильно писати, звісно, його потрібно писати там, де в нас H T M L. Тут для цього тегу ми прописуємо action і вказуємо якусь певну сторінку, яка в нас буде оброблювати все це. Давайте в мене така сторінка буде називатися check contact крапка P H P, трохи пізніше я таку сторінку створю. Ну і метод передачі даних тут буде, звісно, як пост, адже це найбільш зручний варіант передачі даних саме з формочок. І тепер всередину формочки ми давайте додамо декілька input полів. Ну, по-перше, в мене буде просто текстове поле, і через це текстове поле я буду отримувати username, ну тобто ім'я користувача. Також тут, наприклад, буде написано «Введіть ім'я», давайте ось так у нас це буде написано. І плюс я хочу, щоб в мене тут ще були стилі від Bootstrap, а тому, ну, щоб в мене все воно просто гарно виглядало, а тому я додаю клас від Bootstrap. Цей клас він називається FormControl, і в кінці, напевно, я ще навіть пропишу B R. Тепер я, напевно, давайте ще раз продублюю цей input, трошечки його вже зміню. Я буду отримувати від користувача ще додатково email. Програмна назва у цього поля також буде як email. Тут буде написано «Введіть email». Ну і нарешті ще одне input поле створюємо. Тут я хочу вже отримувати звичайний текст. Це в нас буде subject, тобто це буде тема. І давайте дійсно тут напишемо «Введіть тему», вірніше, ось так потрібно написати.
І, можливо, додатково, е, напевно, вже не input, а створимо ще text area, і тут я буду отримувати повноцінне повідомлення від користувача. Тобто це дійсно буде формочка зворотнього зв'язку, ми отримуємо ім'я користувача, його пошту, е, тему повідомлення та саме повідомлення. Ну і тут мені, звісно, також потрібно вказати placeholder. Наприклад, введіть повідомлення, тут нехай буде написано. І, можливо, також е, пропишемо тут клас form control, той самий. І, напевно, все. Єдине, можна ще раз дописати тут в кінці B R, а так то більше нічого не дописуємо. Ну і нарешті створюємо кнопку. Раніше створював кнопку через тег input. Звісно ж таки, можна створювати кнопку і через button. Давайте просто також цей момент е, оглянемо. Е, Головне, щоб ця кнопка вона була саме Submit, щоб при натисканні в нас йшло перезавантаження сторінки, і в цей момент, коли йде перезавантаження сторінки, дані будуть відправлятися ось на цей файл. Ну і щоб все було гарно, я додаю також стилі від Bootstrap до цієї кнопки. І тут, наприклад, буде е, написано "надіслати" ось такий текст. Окей, таке ми можемо зберегти і подивитися, як виглядає наша формочка. Формочка виглядає досить приємно, тобто тепер ми можемо сюди вводити якісь дані, можемо надсилати це все, і воно все буде працювати. Звісно ж, на даний момент у нас поки що нічого не буде працювати, ми просто переходимо якби на сторінку Check Contact, такої сторінки нема, тому взагалі видається помилка чотириста чотири. Ну і наступне, що я пропоную зробити, так це, звісно ж таки, створити саму цю сторінку. Тому в проект ми просто додаємо новий файл. Це буде такий файл, як check contact крапка P H P. В цьому ж файлі я відкриваю P H P, також я його закривати не буду, адже тут буде виключно код на P H P, тому ми його якби не закриваємо. І перше, що я пропоную зробити, так це отримати дані від користувача. Звісно, ці дані ми будемо отримувати через глобальний масив post, і тут у якості ключа ми прописуємо ті назви, які ми прописували в атрибутах name. Ну, наприклад, поки що буду отримувати інформацію про ім'я користувача. Е, Додатково я пропоную всі ці дані ще трошечки якось оброблювати. Наприклад, ми будемо використовувати функцію trim та будемо видаляти пробіли до, а також після тексту, який ми отримаємо від користувача. А також ми давайте ще будемо використовувати спеціальну функцію, що називається як H T M L Special Chars. Е, Ми її ось таким чином прописуємо, в неї ми записуємо те, що отримуємо від користувача. І ця функція, вона дозволяє нам обробити ту інформацію, яку ми отримали від користувача. Тобто, наприклад, якщо користувач він введе якийсь H T M L-код, от сюди, е, наприклад, в це поле, то цей H T M L-код він буде оброблений як коректний текст, і е, цей коректний текст ми тоді зможемо вже отримати. Тобто, справа в тому, що користувач в якийсь момент захоче, можливо, поламати весь наш сайт, і щоб наш сайт не поламався, ми можемо використовувати різні обробники, наприклад, функцію H T M L Special Chars, яка отримає текст, зробить його безпечним, і вже з таким безпечним текстом ми і будемо працювати. Ну і тепер давайте ми створимо просто вже нарешті зміну, і все в цю зміну ми і будемо записувати.
Е, За схожим принципом, ми тепер давайте ще будемо отримувати від користувача email, також будемо отримувати subject і будемо отримувати message. Відповідно, все це ми будемо записувати в email, в subject, а також будемо записувати в таку зміну, яка називається як message. Отже, ми отримали абсолютно усі дані і тепер можемо з цими даними якось працювати. Наступне, що я пропоную зробити, так це насправді усі ці дані записати в сесію. Справа в тому, що я хочу зробити таку формочку, в якій, якщо ми натиснемо на «Надіслати» і потім повернемося назад на цю ж сторінку, то я хочу, щоб на цій сторінці збереглись ті дані, які вводив на початку сам користувач. І от щоб мені подібне зробити, мені потрібно після того, як я отримав дані, мені їх потрібно зберегти в сесіях. Звісно, оскільки я кажу про сесії, то мені потрібно запустити тут сесію, адже раніше я вже запускав сесії в файлі header, але тут файл header він не підключається, тому мені потрібно якби додатково самому запустити тут ще сесії. І важливо відмітити, що, звісно ж таки, все це можна було би описати через кукі, але сесії будуть нам більш зручні, адже сесії вони будуть працювати якраз ну, одну сесію, і саме для таких от простих даних, які я хочу зберігати, мені сесії будуть ідеально підходити. Адже мені не потрібно, щоб ці дані в формочці зберігались там декілька місяців. Мені потрібно, щоб вони буквально там зберігались декілька хвилин або ж просто одну сесію. Ну і тепер я все це буду зберігати. Отже, я звертаюся до сесії, вказую будь-який ключ і підставляю сюди ті дані, які я отримав від користувача. Таке, знову ж таки, я прописую декілька разів. І далі я просто тут вказую те, що я додатково створюю email, такий ключ, і підставляю туди email. Також я роблю те саме з subject і з message. Окей, тепер, в принципі, ми всі дані з вами зберігаємо і можемо навіть повернутися назад до формоч-, формочки, трошечки тут дещо допрацювати. Тепер що я тут пропоную зробити? Я пропоную тут е, зробити те, що ми пропишемо атрибут value. Ну і value — це те, що ми підставляємо в саме текстове поле. От, наприклад, прописав sum, і цей sum він тут якби і відображується. Замість такого тексту я, звісно, краще тут буду виводити певний P H P-код, і це буде в нас значення з сесії. Але є один нюанс. От, наприклад, я таке спробую зараз запустити, оновлюємо сторінку, і в нас видається помилка. Справа в тому, що наразі, коли я вперше запускаю е, цю сторінку, у нас оця сесія, вона ще не встановлена. А тому він пише, що в нас є помилка, адже ми звертаємося до того, що ще не встановлено. Отже, ми давайте зробимо з вами наступне. Ми трошечки вище е, пропишемо просто невеличкі перевірки. Ми будемо з вами перевіряти, чи існує взагалі в нас оцей е, session username. Якщо він буде існувати, тоді в якості username ми сюди будемо підставляти оцей session username.
А інакше в нас username, він буде дорівнювати порожньому ось такому рядку. І тепер я просто вказую те, що сюди ми якраз і будемо підставляти оцей username. Тепер, коли я оновлю сторінку, вже помилки ніякої нема, але що приємно, це те, що якщо я введу сюди дані, потім натискаю на надіслати, у нас просто оброблюється оця сторінка, тут поки що нема ніякого редіректу, нема нічого, а тому ми якби потрапляємо на порожню таку сторінку. Але давайте ми перейдемо назад, наприклад, на головну сторінку, на контакти, і помічаємо, що тепер в нас те саме ім'я, яке я вводив, воно, воно тут залишилось, адже ми його зберегли в сесіях, і далі цю сесію ми ось тут вивели. І точно в такому самому форматі я хочу зробити все це і для моїх інших е, значень. Тобто тут я буду ще робити е, email, також ми давайте замінимо нашу зміну, вона буде тут називатися як email. Плюс я буду робити те саме для subject, і так само замінюємо саму цю зміну. І додатково мені потрібно ще попрацювати з однією зміною, тобто тут я буду ще message оброблювати і створюємо також нову зміну message, message. Ну і нарешті, тепер я можу прописати тут повсюду value, ось в такому форматі. І єдине, я тут буду підставляти email, тут я буду підставляти subject, а тут я буду підставляти відповідно message. Тепер, а, ну і тільки для text area я не зовсім правильно зробив. Тут у text area не існує такого атрибуту, як value. В text area ми повинні просто всередину самого тегу підставляти певний текст. Тепер що в мене вийде? Коли я оновлюю сторінку, оці поля, вони в мене просто порожні. Але якщо я щось сюди спробую ввести, ну, наприклад, давайте я тільки зараз е, пошту введу, я натискаю «Надіслати», ми знову ж таки потрапляємо на оцю нашу сторінку, перейдемо на головну, і знову ж таки, коли ми переходимо на контакти, ми помічаємо, що що ім'я, що пошта, вони тут в нас збережені, що дійсно дуже круто. Окей, тепер можемо перейти до обробки тих даних, які ми отримуємо від користувача. Для цього ми переходимо знову ж таки в Check Contact, і тут будемо прописувати різні перевірки. Ви взагалі можете прописати будь-які перевірки. Я, наприклад, тут пропишу буквально прості такі перевірки. Я буду перевіряти, якщо username, його довжина буде меншою, ніж, наприклад, там один символ, то в такому випадку я буду створювати якусь зміну, нехай це буде просто зміна, наприклад, error, і сюди я буду вписувати певний текст, що введіть коректне ім'я. Наприклад, ось такий тут текст буде помилки. І от я ще так подумав, що ми краще не будемо тут створювати просто невідому якусь зміну. Ми давайте краще все відразу будемо записувати в session, як це ми робили трохи вище. І далі я просто буду виводити, виводити ці помилки на екран у випадку, коли вони будуть. Отже, прописуємо тут error username, наприклад, такий ключ, і пізніше будемо виводити це на екран.
Також давайте ми створимо ще певні перевірки. Наприклад, тут я хочу ще перевіряти email. Якщо email він буде меншим, ніж п'ять символів, тоді також у нас буде помилка. Або ж давайте пропишемо тут ще одну е, перевірку. І ця перевірка вона буде стосуватися того, чи є в нашому тексті email такий символ, як знак собачки. Якщо ж він буде дорівнювати значенню false, ну або ж пуст-, порожньому рядку, то це буде означати те, що такого знач-, знака нема, і е, також потрібно виводити помилку. Ну і тут я буду виводити просто е, інший текст, а також буду все це записувати в error email. Тепер ще раз ми це все копіюємо, і давайте ми будемо ще перевіряти, напевно, subject. Тут у нас буде така сама перевірка, тобто якщо менше ніж п'ять символів, тоді ми видаємо помилку. Тут, відповідно, інший, інший ключ буде, і тут буде написано «Введіть коректний», чи коректну, вірніше, тему. Да? Тобто ось такий тут буде текст. І ще раз ми це все копіюємо. На цей раз ми давайте пиш-, впишемо «Введіть коректне повідомлення». І, звісно ж таки, міняємо те, що ми тут перевіряємо message, і е, сама помилка, її ключ якби буде error message. Ну і тут, напевно, навіть зробимо десять символів, адже все-таки це повідомлення, нехай тут буде дійсно багато якогось тексту. Ну і нарешті допишу тут ще else. Else ми реалізуємо трошечки пізніше. Else буде спрацьовувати у тому випадку, якщо всі дані коректні, і тоді ми будемо відправляти вже нарешті листа. Але на поточний момент ми давайте з вами залишимо ось такий цей файл. І тепер я пропоную просто оці всі помилки виводити в нашому H T M L документі. Отже, щоб їх виводити, нам потрібно знову ж таки прописати оці всі перевірки. І тут я тепер буду перевіряти просто е, наступне. Давайте я скопіюю, можливо, а давайте я, напевно, скопіюю прямо ці всі наші варіанти, які тут були е, задіяні, і просто їх сюди ще раз вставлю. Отже, тепер я буду перевіряти е, такі ключі, як error username, error email, error subject, а також error message. Тут, відповідно, я буду створювати трохи інші змінні, ось в такому форматі. Ну, а в цілому все інше, воно буде залишатися без змін. Тобто я просто перевіряю тепер, чи є в нас оці помилки. Якщо є, то тоді я буду щось записувати в зміну. Ну, а якщо помилки немає, то в зміну нічого записувати не буду. І тепер, коли я це все зробив, ми давайте під першим нашим input полем ми створимо div. Ось таким чином ми його створюємо. І в цей div, всередині нього, я буду прописувати просто звернення, вірніше не до session, а буду звернення до error username, і тут буду виводити помилку відносно імені. Також пропоную, щоб все це було гарно, ми додамо тут класи від Bootstrap, і тут буде такий клас, як text danger, щоб цей текст він був саме червоного кольору. І точно те саме ми робимо під іншими усіма нашими полями. Єдине, що будемо виводити різні дані.
Тут, наприклад, error email, тут, наприклад, error е, subject і нарешті, відповідно, error message. Ось таким чином. Окей, тепер ми давайте з вами знову ж таки все це перевіримо. Ось так виглядає наша формочка. Е, Деякі дані вже вони і так збережені. Натискаю "Надіслати". Після цього ми попадаємо на сторінку Check Contact, що логічно, поки що немає редиректу. І якщо ми перейдемо знову ж таки на е, контакти тепер, то побачимо, що тут дійсно виводиться повідомлення "Введіть коректну тему", і це те, що мені якраз і потрібно. Тобто тема в мене була не введена. Е, Якщо я її введу, тоді вже буде помилка ще тут підсвічуватися. Ну і так ми можемо тепер розуміти, е, що в нас конкретно е, неправильно е, проставлено. А тепер ми давайте з вами створимо автоматичний редирект, щоб коли в нас буде помилка, ми будемо переадресовувати користувача на сторінку з формою. І оскільки редирект я буду використовувати декілька разів, то мені логічніше його описати в певній функції. Ось тут я створюю саму по собі цю функцію, вона нічого приймати не буде. І все, що буде в нашій функції, так це те, що ми тут будемо вказувати location, будемо казати, куди ж ми будемо перекидувати користувача, це контакт P H P. А також я буду прописувати тут exit, аби весь е, код, який буде йти далі, щоб він вже не оброблювався. І тепер мені просто потрібно ось тут в момент, коли ми е, отримуємо помилку, я просто звертаюся до цієї функції redirect та її виконую. Абсолютно те саме мені потрібно зробити і з усіма іншими перевірками. Я просто вже підготував цей код і вставив його сюди. Ну і кожен раз ми будемо оцей redirect тут використовувати, будемо викликати цю якби функцію. Окей, тепер давайте я оновлю сторінку. Ось у мене зараз є тут помилка. Давайте я, можливо, е, натисну просто "Надіслати". Ми помітимо, що. А, ну, да, е, звісно, е, я трошечки неправильний U R L-адрес вказав, тобто не контакт, а contacts. В мене такий, в мене такий файл тут є. Тому давайте ще раз, може, оновимо сторінку, ще раз натискаємо "Надіслати". Помічаємо, що наче як просто сторінка перезавантажилася, але по факту ми зайшли на сторінку з перевіркою і нас перекинуло сюди, ми побачили помилку. Тепер давайте ми опишемо тут певний текст, е, some new message, наприклад, ось така в нас буде тема. Натискаємо ще раз "Надіслати" і помічаємо, що тепер в нас ось тут також видається помилка. Ну, ця помилка, вона нікуди не зникає, бо вона збереглася в сесії, і це також треба виправити, але просто помічаємо, що тепер відображується наступна помилка, що ось у нас ще е, немає інформації про повідомлення. Отже, давайте ми з вами відразу ще зробимо так, щоб е, дійсно оці всі сесії вони знищувалися.
Кожен раз, коли ми будемо от сюди заходити, в нас сесії будуть знищуватися. І для цього я пропоную просто звернутися до е, unset, і я буду вказувати, що конкретно ми з вами будемо видаляти. А по факту ми будемо видаляти абсолютно всі ті сесії, які ми з вами встановлювали. Тобто я буду видаляти username, email, буду видаляти subject, буду також видаляти message. І давайте я ще все це скопіюю один разочок, е, ось таким чином. І плюс ми будемо видаляти е, інформацію про, про, про помилки. Тобто, давайте я тут повсюду пропишу error username, email, subject, а також message. Таким чином, що в нас вийде? Коли ми будемо кожен раз от натискати на надіслати, е, ми будемо заходити на сторінку з перевіркою, там всі сесії видаляються, а потім додаються лише ті сесії, які нам були потрібні. Да? Таким чином, ось ця помилка, вона вже тепер зникла та й не показується. І е, дійсно ми тепер можемо це перевірити. От, наприклад, ім'я я не ввожу, натискаю "надіслати", пишеться тепер ось тут сесія видалилася, тут тепер в нас є помилка, введіть коректне ім'я, ну і дійсно е, ніяке ім'я сюди не було підставлено. Знову ж таки, підставляю сюди ім'я, натискаю, ім'я залишилося, помилка зникла, і тепер тут є знову ж таки помилка. Ну, загалом виглядає, як на мене, дуже навіть непогано. І тепер нам залишається лише одне. Е, після того, як ми отримали всі дані, після того, як ми їх валідуємо, після того, як ми показуємо помилки, нам залишається лише е, зробити функціонал для коректної обробки форми, якщо користувач все ввів коректно. І для цього ми будемо використовувати else. Тут ми будемо використовувати формат відправки пошти. Звісно ж таки, пошту ми будемо відправляти за рахунок е, функції mail. І давайте ми тут е, відразу деякі дані ми підставимо. Тобто ми кажемо, куди дані будуть відправлятися. Я відразу пропишу тут певний текст. Наприклад, ось на таку пошту в мене будуть відправлятися дані. Далі мені потрібно прописати е, тему повідомлення, і тему повідомлення я давайте буду записувати в subject. Справа в тому, що ж її потрібно кодувати. А тому я тут прописую те саме, що ми прописували з вами до цього, просто ось такий трохи незрозумілий, можливо, код. І тут я використовую base шістдесят чотири encode, підставляю ту тему, яку отримав від користувача, а також все це просто ось в такому форматі закриваю. Далі цю тему ми сюди спокійно з вами підставляємо. Також ми спокійно сюди підставляємо message, який отримали від користувача. Ну і нарешті сюди ще потрібно буде підставити заголовки, які я також трошечки вище ось тут буду створювати. В заголовках ми вказуємо, від кого прийшов лист і кому ми будемо відповідати. Це email, який ми отримали від користувача. Далі ми робимо ці стандартні переход каретки, також переход на новий рядок, вказуємо reply to.
Вказуємо знову ж таки email, е, на який ми будемо відповідати. Далі ми повинні вказати content type, тобто е, що це в нас за лист. Це в нас лист з звичайним текстом. А також не забуваємо вказати charset, і тут вказуємо U T F, е, вірніше так, U T F вісім. Ну, тобто вказуємо ще кодування. І в кінці також робимо перехід каретки. Все, тепер, в принципі, у нас все го- готово, і дійсно тепер дані будуть відправлятися на пошту. Додатково я ще пропоную тут також встановлювати сесію, і ця сесія, вона буде називатися як Success Mail, наприклад, щось таке. І сюди у якості значення ми давайте будемо підставляти, що ви успішно відправили е, лист. Ось такий тут буде текст. І це просто буде інформація про те, що ми все зробили коректно. А також давайте ще будемо виконувати redirect. Знову ж таки, викликаємо нашу функцію redirect. Ну і нарешті ще раз заходимо в е, наш оцей файл. І тут над формочкою ми давайте пропишемо div, у якого буде клас text е, success, наприклад. І тут я просто буду виводити інформацію з нашого цього, е, з нашої цієї сесії. Е, Єдине, що ми також повинні все це перевірити, як і перевіряли до цього. Тому я давайте знову ж таки пропишу тут перевірку, скопіюю просто сам цей ключ, його сюди підставлю. Також е, створюємо зміну, тут ми також її створюємо. І нарешті просто вказуємо, що цю зміну ми і будемо виводити на екран. Отже, тепер нарешті ми можемо все це протестувати. Коли ми заходимо на сторінку, в нас не показується інформація про те, що ми щось е, успішно надіслали. Е, тепер ми давайте дійсно щось з вами пропишемо. Тут буде написано, наприклад, текст повідомлення. Нехай ось такий е, в мене тут буде текст. І натискаю "Надіслати". І вже після цього ми бачимо, що ми успішно надіслали лист, все опрацьовано коректно. Звісно ж таки, листи ще не будуть надіслані на саму пошту. Знову ж таки, нам потрібен повноцінний сервер, віддалений сервер. На локальному це не буде працювати. Але вже таку формочку, якщо ви її скопіюєте та вставите на ваш е, сайт, який буде на віддаленому сервері, е, все це буде працювати без жодних проблем. Ну що ж, наше відео підбігає на цьому до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалося. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. Ну і побачимося з вами пізніше. Бувайте!